MAZDA CX-9 Touring Plus. Рік випуску 2019. Пробіг всього 19 тисяч кілометрів. Має бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Комплектація автомобіля Touring Plus. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, систему допомоги при екстреному гальмуванні, подушки безпеки, мультимедіа з Apple CarPlay, музика Bose, адаптивний круїз-контроль, 3 ряди сидінь, 7 місць, шторки заднього скла, парктроніки 360, люк, камери заднього огляду, шкіряний салон, радар активного гальмування, легкосплавні диски R18, трьохзонний клімат-контроль, іммобілайзер, електричні склопідйомники, зовнішні дзеркала заднього огляду з електроприводом та підігрівом, безключовий доступ, запуск двигуна кнопкою. Авто в хорошому стані та з мінімальним пробігом. За технічним станом нарікань немає.